Дуже галімо перехрестя Вадима Гетьмана і Олекси Тихого. Постійно тут ДТП, тупо постійно. Ну і тепер там виїхати можна через одну полосу. І відповідно, відповідно. Тут недавно мотоцикл сюди вилетів, це вже відремонтували. Трошки кривенько, да? Тоже влетіло. Це постійно така херня тут на цьому перехресті. Постійно. Особливо, коли вимикають світло, срака.